Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ми бачимо, що відбувається, як ловлять людей, бусифікація, така, знаєте, дика мобілізація. Сьогодні хочу поговорити про те, які взагалі є підстави для затримання, як діяти, щоб все дійсно відповідало закону. Тобто, що потрібно знати при зустрічі з Т Ц К. Але спершу хочу декілька слів щодо новин, знаєте, новин, які просто шокують. От в мене таке питання, от мене одну тільки дивує, що для однієї з частин Нацгвардії купують не дрони чи реби, а щити, які використовують на вуличних акціях. І ще більше дивує, що це частина Сумщини. До чого готуються? Бо я маю сумніви щодо того, що ці щити е, якось допоможуть при відсічі наступу рашистів. Я не знаю, може, в Офісі президента якісь ем, інші пріоритети, я не знаю. Може, на ці гроші краще купити те, що точно допоможе зупинити наступ рашистів. Я не знаю, чи на це будуть знову донатити українці. Хороше питання. От дуже хотілося б почути відповідь від влади. І ще новини, які, <clears throat> я б сказала так, викликають е, дисонанс. Е, спочатку е, заява командира Б П Л А «Булава» сімдесят другої О М Б Р. Він каже, що один українець проти десяти росіян – співвідношення сил на Дніпропетровщині. І ось на противовіз цьому нардеп Федієнко заявляє, що ми маємо майже мільйонну армію, а воюють тільки двадцять відсотків, це в кращому випадку. сорок відсотків займаються забезпеченням, а є всі інші, які теж себе називають військовими, але чомусь ротацію не проводять. Є люди, військовослужбовці, які воюють вже три-чотири роки в зоні ведення бойових, а є ті, хто живуть на якихось полігонах, в тилу тощо. То чому так? Чому тільки двадцять відсотків воюють, сорок відсотків забезпечують, інші взагалі не зрозуміло де? От хороше питання. Дуже б хотілося, щоб на це питання відповів, я не знаю, міністр оборони, може Сирський, може ще хтось, може Зеленський. От дуже б хотілося почути і на, на це теж якусь відповідь. Але повернемося до теми випуска. <clears throat> Зараз в Україні відбувається мобілізація, воєнний стан. Я не буду зупинятись зараз на тому, чи взагалі законно все це проводиться, чи ні. Воно, я думаю, через деякий час, знаєте, ми дізнаємось, як воно мало бути, як не мало бути. Отож, якщо ви пересуваєтесь транспортом, вже не раз казала про це у випусках, є тільки одна стаття, якою треба оперувати. Це тридцять п'ята стаття Закону про Нацполіцію. Тобто ви маєте дізнатись про причину зупинки. Якщо причина зупинки – це блокпост, Ви маєте знати, що блокпости, вони встановлюються на в'їздах і на виїздах з населених пунктів. Оці всі мобільні блокпости, це законом не передбачені абсолютно, тобто це теж враховуйте. Якщо ж вас <clears throat> затримують на вулиці, ще раз хочу наголосити, дуже часто говорила це в випусках, вам можуть запропонувати прослідувати за вами, але ви можете відмовитись від цього. Затримувати можуть тільки представники Нацполіції і прикордонної служби. Представники Т Ц К взагалі не мають права затримувати. Тому те, що ми бачимо, так, як ловлять людей, запихують і так далі, це все незаконно. Щоб ви знали, стаття сімнадцята Конституції е- каже про те, що Збройні сили і інші формування заборонено використовувати для обмеження прав і свобод громадян. Однак ця ж стаття сімнадцята Конституції передбачає і обов'язок громадянина України захищати Україну. Тому треба розуміти права, але і не забувати про обов'язки. Так от, мають право затримувати тільки поліцейські або там прикордонної служби. Далі, якщо ви відмовляєтесь, мають скласти протокол. Протокол, але про адмінпорушення. Але дуже часто ніхто ці протоколи не складає, бо це ж вже документ якийсь, правильно? Тобто тут вже якось буде щось записано, що там людина відмовилася, або там те, тобто треба буде розписати, які причини і так далі. Тобто це вже документ, знаєте, це вже, це вже якесь підтвердження. Тому дуже-дуже не хочуть складати ці протоколи. І люди, скажімо так, нічого не кажуть про це, тому, знаєте, цим не дуже користуються. Ба більше, люди не знають про те, що якщо ось таке відбувається, перше треба скласти протокол, і по закону людині мають надати безкоштовного юриста. Тобто ви маєте право на безкоштовного адвоката. І доставити в Т Ц К вас можуть виключно для складання протоколу про порушення правил військового обліку або порушення правил мобілізації. Якщо, наприклад, зупинили не в тому регіоні, де, наприклад, ви знаходитесь на військовому обліку, ви маєте розуміти, що пройти В Л К ви маєте право тільки в своєму регіоні, а без В Л К ніхто не може право мобілізувати. Про штрафи, ну тут взагалі, знаєте, окрема історія, бо це все можна оскаржити. Зараз дані можна отримати з будь-яких реєстрів, тому оці всі, знаєте, Закиди щодо того, що ось там щось там не зробив, або там е, не могли дізнатись, все можуть зараз дізнатись. Тому єдиний, це все, знаєте, це все теж незаконно, єдиний штраф, який реально можна виписати, це за втрату військового документу. Так, за це, е, за це можуть реально оштрафувати. За все інше не можуть. <clears throat> Висновок. Бусифікація – це злочин. От те, що ми бачимо на деяких відео, де отак ловлять просто людей, запихують в машини, б'ють і так далі, це все злочин. Викрадення людини – це злочин. Перевищення повноважень представниками поліції, представниками Т Ц К – це злочин. Знайте, будь ласка, свої права. І, звичайно, не забувайте допомагати Зе Ес У. В тяжкий час живемо. Але нічого, все закінчується, і це коли-небудь закінчиться. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.